Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таке класнюче, медове, ароматне, ніжне печиво. Добрий день! Ви на ютуб каналі у Тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати ароматне, смачнюче медове печиво. Дітям у школу чи ввечері до чаю вибирати вам, але цей рецепт не залишить вас байдужими. Ну що, поїхали? Для приготування печива потрібні наступні інгредієнти: борошно, цукор, вершкове масло, розпушувач, яйця і мед. Спочатку збиваємо яйця з цукром. Можна збивати просто вінчиком, міксер не потрібний. Декілька хвилинок збиваємо, щоб цукор розтав, і відправляємо мед і розм'якшене вершкове масло. Мед беріть рідкий або трошки його розтопіть на паровій бані. І масличко. Далі знову все ретельненько розмішуємо вінчиком до однорідності, щоб було як можна менше крупинок. І вводимо спочатку половинку борошна з розпушувачем, потім другу половинку і замішуємо тісто. Змішали рідкі інгредієнти і додаємо борошно. Спочатку половинку, як я вже казала. Ретельно вимішуємо. Тісто це готується дуже легко, невибагливе, а смачне завдяки меду і ароматне неймовірно. Вимішали першу половинку, всипаємо розпушувач і другу частинку борошна і вимішуємо спочатку ложкою, потім рукою тісто. Наскільки можливо, вимішали ложкою і домішуємо рукою. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у Тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Буду вам дуже вдячна.
Буквально декілька хвилин тісто змішуємо до купочки і відправляємо у холодильник трошки застигнути десь на півгодинки. До рук воно трошки прилипає, але то не страшно, можна трошки ручки змащувати олією. Ось так. Отже, тістечко наше поміщаємо на відпочинок на півгодинки в холодильник. Півгодинки наше тісто відпочивало в холодильнику, воно трошки охололо і виробляємо печиво. Я це роблю за допомогою звичайної ложки і рук. Скачуємо кружечок і формуємо ось таке печиво. Відправляємо на дечко, встелене пергаментом. Працювати з таким тістом дуже легко, воно не липне, як ви бачите, вже до рук, як спочатку. Гарно формується, тому декілька хвилин і печиво буде готове відправлятись у духовий шкаф. А щоб швидше печиво спеклося, не забудьте вімкнути духовку на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів, щоб вона була готова до прийняття печива. Буквально декілька хвилин мені знадобилося, щоб сформувати ось таку красу. Я ще трошки його прикрашаю виделочкою, буквально трошки. І відправляю у духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилиночок. Всього випікались наші коржички, саме так їх називала колись моя мама, вісімнадцять хвилин при сто вісімдесят градусах. Аромат, повірте, неймовірний. Так і хочеться швиденько ввімкнути чайник. Але поки що презентуємо і смакуємо. Ну що, смакуємо? Давайте подивимось, чи спеклося воно, чи крихке, як я вам обіцяла. Бачите, яке воно м'якеньке, неймовірно пахне медом. Ось так. Покажу вам його і буду смакувати. М-м-м. Ви відчуваєте, яке воно крихке? Чуєте? Смачне, неймовірно, ароматне. Я думаю, вам сподобається. М?
Угу. Сьогодні ми були в гостях на ютуб-каналі у тещі Оля, і ми з вами готували медове печиво. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!